Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.ю а у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Всім привіт!
Ну, добралися ми до платформи поїзда, який їде прямо до Венеції, без проблем. Зараз дізнаємося, чи заберемося в сам поїзд так само просто.
Ми знаходимося на залізничному вокзалі материкової частини Венеції.
Окей, виглядає не дуже просто, але сподіваюся, що ці люди зі значками допоможуть.
Excuse me, could you help me?
Get out this way. Sì, yes, this way. Okay. Could you help me to get? Uh, okay, okay, okay. Just a moment. Ніхто не хоче допомагати, їх треба замовляти.
Can you help?
Окей.
Excuse me, could you help me? Could you help me?
Thank you so much. Thank you. Коротше, вони навіть не погодились допомогти, вони вільні, але через те, що їх треба замовляти, вони типа стоять і не допомагають. О, така тобі Італія. О, thank you. Оці люди не хочуть допомагати, добре? Нам пощастило, що допоміг просто чувак поряд. Ми їдемо в Венецію нарешті. Там нас чекає Марта Білас. Вона нас пригостить аперолем. Найсмачнішим, казала.
Зустріч з моєю подругою Мартою – це не єдиний привід для радощів. Одна з моїх підписниць в інстаграмі пропонувала показати місто та ще й захостити нас у себе. Це так доречно, адже ми втомлені після нічного переїзду і в нас обмаль грошей. Саме час їй зателефонувати.
Не чекають нас у Венеції зовсім. Хоча так запрошували, так запрошували. Ми так сподівалися, що ми приїдемо і нарешті тут перепочинемо. Бо нас тут раді бачити, а ніфіга нас тут не раді бачити. Добре, хоч Марта є, яка рада нас бачити. Правда, прихистити не може, бо вона тут теж прольотом.
Тепер нам прийдеться шукати хостел на ніч, а головне – гроші на нього.
Власне, добралися. Самі добралися, самі вибралися. Добре, хоч людям не забороняли допомогти потрапити в цю електричку. Я думаю, що тут є якісь доступні зручні поїзди, але ми на них не попали. Просто мене здивувало те, що типу, вільні нічого не робили і ніфіга не лізли допомогти, щоб потрапити в електричку.
Це так прикольно, щойно ми вийшли із залізничного вокзалу і одразу опинилися на причалі.
Ой, але ж бляха-муха вже гарно. Ні, ну чо, ми в Венеції?
Ми купили квитки на водний автобус до площі Святого Марка. Саме там ми зустрінемося з Мартою.
О, давай там ти в куточку, а я поряд.
Точки, давай куточок.
Зато біля вікна.
Да-да. Саме краще місце. Виявилося, це пересадочна платформа чи що.
Давай.
А ми зайняли тут місця самі круті.
Біля віконечка.
Ну да, так і є. А я думаю, що чому там перекрито? Зараз побачимо, чи і далі все буде так добре. А, це все. Ми можемо займати знову найкращі місця.
Нарешті ми дочекалися свого автобуса.
Можеш?
Ну, тут схоже.
Венеція – це сто сімнадцять островів, сто п'ятдесят каналів і більш ніж чотириста мостів. У Венеції немає ані машин, ані трамваїв. У центрі міста навіть заборонено їздити на велосипеді. Роль громадського транспорту тут виконують водні автобуси. Головний транспорт Венеції – гондоли. Цікаво, що рівно чотириста двадцять п'ять гондольєрів мають право перевозити людей. Серед них лише одна жінка. Вона виборювала це право понад десять років.
Щось я оце дивлюся на це все і не дуже розумію, як тут реально на візку можна жити.
Венеція нагадує величезний музей під відкритим небом. Цікаво, що на багатьох старовинних будівлях є кам'яні фігури левів, що тримають книгу. Незвичайність скульптур полягає в тому, що якщо книга відкрита, значить під час спорудження будівлі у Венеції були мирні часи. А якщо ж закрита, то місто перебувало у стані війни.
Що прикольно, що Тут є такі всілякі таксі, гондоли і так далі. Ми за євро п'ятдесят їдемо від автовокзалу, від залізничного вокзалу до площі Сан-Марко. І бачимо все те саме за ці маленькі гроші, аніж дехто за величезні міг побачити. Але якщо ви хочете багато-багато тут побачити, мені здається, то треба купувати проїзний квиток, тому що тут треба переходити з однієї сторони на іншу, з однієї на іншу. І тут купа мостів на візку. Тут, як на мене, я певен, що все реально, я ж тут, значить реально сюди потрапити і пересуватися. Але це тільки початок, не знаю, як буде далі.
Ну ось ми вже й дісталися площі Святого Марка, де на нас вже чекає Марта з друзями.
Іван?
Льоня, Олег.
Олег.
Вау.
Приємно.
Костя.
Олег.
Костя.
Що, як ви справи?
Добре, живі, здорові.
Випити хочете?
Та можна, і перекусити можна трохи, да?
Да, йдемо.
Ідемо. Що, тут нема сходинок?
Тут є е, всюди сходинки, але є пандус.
Клас, бачиш?
Ми знайшли затишне кафе, поїли і скуштували смачний апероль.
сімнадцять за Відень, дев'ять за Будапешт і сім за Братиславу.
Фу. Так ми дізналися, що наступне місто нашого туру – Відень. Далі ми пішли гуляти площею Святого Марка. Виявляється, місцева влада забороняє тут сидіти на сходинках і біля пам'ятників, їсти на вулицях, опускати ноги в канали, вмикати музику на човнах, ходити по вулиці в купальнику чи з голим торсом, годувати голубів. А ночувати просто неба, лежати на лавках і ставити туристичні намети заборонено у будь-якій точці Венеції. Отакої. Нарешті ми знайшли гарне місце, щоб заробити купу грошей грою на гітарі. Я, правда, навіть не встиг її дістати з чохла, як з'явилися поліціянти і зупинили нас.
Окей, thank you. Okay.
Окей, thank you.
Bye. Ну все, ми награлися. <laughs> Я так і підозрював, але добре, що вже так швиденько.
Я теж.
Порішали.
Тож прийдеться подивитися на чужу гру. Ми вирішили повертатися на материкову частину Венеції. Там і дешевше, і може пограти на гітарі можна, адже ми щойно знову потратилися більше, ніж мали. Вранці ми купували квиток сюди за євро п'ятдесят, а назад заплатили сім п'ятдесят.
Блін, оце облом. Треба було купувати там і назад цей квиток.
Я не доганяю, чого так сталося.
Біля залізничного вокзалу ми знову спробували пограти на гітарі, але й тут нічого не вийшло. Від розпачу я навіть накатав сумний пост.
Отак ми всі зароблені гроші витрачаємо.
Знову купили квитки на електричку.
Назад нам пощастило їхати вже на новому поїзді, який є зручний і комфортний для людей на візках. І ми встигли завдяки тому на свій рейс.
Не встиг я порадіти зручній електричці, як трапилася нова халепа. Ліфт не працює.
Hello? Не закривається.
Я тиснув на всі кнопки, ніхто не прийшов і не відповів.
Sorry. Sorry, can you help, please? Maybe. Зараз іде чувак. Походу, працівник.
Щось все зробить?
А, не знаю.
Да?
А, sorry. Ей, він кудись пішов. <laughs> Він розвернувся і пішов.
Uh, I'm on wheelchair. Hey!
Доведеться спускатися сходами.
О, показують ці сходи.
Ох ти ж йо.
Отака, блін, фігня в Венеції. Якби нікого не було, ну точніше нема Кості, мені довелось би ще більше мучитись, бо в мене два рюкзака. А так, вони щас до мене так і з'являться. О, бачите, вони на підході до мене.
Але є і приємна новина.
Моя підписниця Аліса забронювала нам хостел і заплатила за нього в Местрі, це біля Венеції. От ми з Костю йдемо зараз і, на щастя, сьогодні трошечки відпочинемо, бо завтра знову в дорогу.
Тож ніч ми проведемо ось тут. Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію «Доступно Євротуру». Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!